Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з грамоти. Дітки, сьогодні ми з вами згадаємо все те, чого ми вже навчилися. І перше, що я у вас спитаю, скажіть, з чого складається наша мова? Звісно, із слів. Які ж бувають слова? Слова бувають довгі і короткі. Як ми з вами позначаємо довгі слова? Довгою смужечкою, а короткі? Короткою смужечкою. Правильно. А з чого ж складаються наші слова? Наші слова складаються зі звуків. Звуки ми з вами чуємо і вимовляємо. Які ж бувають звуки? Звуки бувають голосні і приголосні. Що таке голосні звуки? Це ті звуки, які ми можемо проспівати голосом, так? А як ми їх позначаємо? Правильно, кружечком. А також є приголосні звуки. Їх ми не можемо заспівати, адже виникає перешкода в ротику. Це наші губи, зуби і язичок. Як ми позначаємо ці звуки? Рисочкою. Молодці! Зараз приготуйте ваші умовні позначення, зробимо декілька вправ. Я показуватиму вам картки із зображенням деяких предметів. Ми з вами з'ясуємо, яке це слово, довге чи коротке, і знайдемо місце звука в цьому слові. Отже, готові? Перше зображення. Хто це? Жук. Це довге чи коротке слово? Коротке. Ставимо коротку смужку. Знайдімо в цьому слові місце звука У. Жук. Звук У знаходиться всередині. Він голосний. Позначається кружечком. Наступне зображення. Що ми бачимо? Сом. Риба сом. Це довге чи коротке слово? Коротке. Позначаємо короткою смужкою. Знайдімо в цьому слові, де ж знаходиться звук М. Звук М приголосний. В кінці слова позначається рисочкою.
Наступне зображення. Відро. Це довге чи коротке слово? Це довге слово. Розміщуємо довгу смужечку. Де в цьому слові ми чуємо звук О? Відро. В кінці слова звук О голосний позначається кружечком. І ще одне зображення. Ми бачимо ложка. Слово довге чи коротке? Довге. Довга смужечка. Де в цьому слові ми чуємо звук Л, Л, ложка. Так, на початку слова звук Л приголосний. Ось так. На цьому наше заняття з грамоти завершується. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, у вас все вийшло і вам сподобались наші цікаві вправи. До нових зустрічей! Бувайте!